А ви бачили Бога? Це, мабуть, найпопулярніше питання. Так, я бачу Його щодня. Бог – Він Слово. Слово, воно духовне. І Бог матеріалізував Слово у Христа. Слово стало тілом. Ісус є Словом Божим. Тому щодня я спілкуюся з Богом і бачу Бога через Його Слово, Біблію. У ній міститься битва і перемога Божого Сина над дияволом. По-перше, сатана запропонував Христу, як і Єві, змінити щоденне духовне харчування з хліба насущного на матеріальне. Але Ісус відповів, що Його життя не залежить від їжі та матеріальних благ, а лише від Слова Божого. По-друге, диявол запропонував Ісусу, як і першим людям, свою релігію. «Стрибни з храму, покажи, що ти Бог». Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога свого». І по-третє, сатана запропонував свою політику: «Вклонися мені і дам тобі владу над усім світом». Ісус відповів: «Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». І відступив сатана, а потім Господь переміг його і дав нам ключі Царства Божого, ключі перемоги над сатаною.